Сьогодні, першого серпня дві тисячі шістнадцятого року, о сімнадцятій годині двадцять хвилин на центральний пункт пожежного зв'язку області поступив сигнал про пожежу на великій площі сухої трави по вулиці Радосне на перехресті з вулицею генерала Петрова. вісімнадцять двадцять сюди вже мчалося перше відділення восьмої державної пожежно-рятувальної частини по охороні міста Одеса. По прибуттю було встановлено через десять хвилин, тобто в сімнадцять тридцять перший підрозділ вже був на місці і подав ствол першої допомоги, перекривний ствол Б для ліквідації пожежі на великому, на великій площі. Але справа в тому, що На час прибуття першого підрозділу вже палали у вогні два гаражі, які знаходилися безпосередньо неподалік біля поля, де сталася пожежа сухої трави. Тобто другий підрозділ і третій підрозділ, які вже прибули зразу після виклику на допомогу від, е, по вимозі керівника гасіння пожежі, приступили до ліквідації пожежі на двох бойових участках. Перший бойовий участок – це було ліквідація пожежі у двох гаражах під номером п'ятсот двадцять чотири і п'ятсот двадцять п'ять. Також уражений пожежею залишилося приміщення гаража п'ятсот десять, це трішки далі. Але після вскриття цього гаража вдалося відсікти полум'я і не допустити розповсюдження вогню всередину гаража номер п'ятсот десять. Фактично гараж п'ятсот десять був врятований від пожежі, від вогню, і було припинення розповсюдження вогню на всю автомобільну стоянку, яка знаходиться по адресу вулиця Радосна, двадцять три, дріб один, стоянка номер дев'ятнадцять. Тут знаходиться порядка до ста п'ятдесяти гаражів легкових автомобілів. На даний час іде розборка конструкцій, на даний час іде проливка території на великій площі. На даний час пожежні автомобілі в кількості трьох штук встановлюються на вододжерела, ситуація контролюється і готується до ситуації до подання команди «Локалізація».